Рідна мова та, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом. Без мови нема народу, як сонця без сяйва і тепла.
Українська мова – це.
Барвистий український вінок, у якому вплетено різнокольорові стрічки.
Мамина колискова пісня. Бабусина казка.
Невичерпна криниця багатства.
Скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура – це велика сила, яка веде до перемоги.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Майже двісті десять років тому народився на Черкащині автор цих рядків Тарас Григорович Шевченко. Пам'ять про Кобзаря шанують і на Батьківщині, і у Донецькому краї, і у всьому світі. Йду бульваром імені Шевченка. На площі височіє пам'ятник генію. У музеї Шевченка багато відвідувачів, які згадують життєвий та творчий шлях славетного земляка. Дух пророка поряд підтримує українців у боротьбі за волю та незалежність. Слава Україні! Героям слава!
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Що плани широкополі і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій.
Не забудьте спом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гнав високі, горами хвилю піднімав.
Тарас Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцяти минало. Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло.
Мова – це великий дар, і в кожного народу вона своя. Мова – це доля народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її, тому що наш народ створював мову віками, багато боровся і бореться за її існування і процвітання. І ми, як свідомі громадяни нашої країни, повинні не тільки зберегти набуте, а й примножувати її багатство для прийдешніх поколінь.
Розмовляйте, пишіть українською, бо це стильно, трендово, престижно.
Споживаємо інформацію та спілкуємось в соціальних мережах українською.
Якою мовою виховаєш дитину, таку країну вона буде і любити.
Слухаємо, співаємо українські пісні.
Більшість світових митців захоплювалися нашою державою, нашим народом, нашою милозвучною мовою.
Відчуй ментальний зв'язок з українською мовою.
Вивчайте історію України, бо без минулого немає майбутнього.
Мова є основною етнічною ознакою української нації. Вчи історію рідної держави, щоб у майбутньому насильно не змінили її географію.
Ми спортивні, ми єдині, ми непереможні.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись, хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними ж завершив.
Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцяте минало. Мені тринадцяте минало, я пас ягняток за селом. Чи так так сонечко сіяло, чи мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, що так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любить, як вітер і трави і води. В годину щасливу, в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Всім привіт із санаторно-оздоровчого центру соціальної реабілітації «Смарагдове місто». Ми приєднуємося до привітань з Днем української писемності та мови. Так сталося, що цей прекрасний табір, який до військових дій, спричинених повномасштабною агресією Російської Федерації проти України, раніше розташовувався у наймальовничішому місці Донецької області, національному парку Святі Гори. Тепер він розташований у селі Оринин, поряд із старовинним Кам'янець-Подольськом. Тут відпочивають діти з усієї України, і всіх нас єднає рідна мова, віра в перемогу та світле майбутнє для всього українського народу. Зі святом тебе, рідна Україно!
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес.